Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила відзняти відео, як я буду висівати насіннячка огірочків. Так, значить, всі огірочки я підготувала. Ось підготувала вже ґрунт. Ґрунт брала жива земля, універсальний, ніяких таких, нічого туди не додавала добрива. Мені головне, щоб огірочок взійшов, дав перший справжній листочок, і далі я їх вже буду висаджувати. Якраз це буде десь 2 недільки до травня, того що на понеділок у нас знову пониження температури, зараз у нас 26-27, а потім буде ну, набагато менше 14 в день, вночі буде плюс 2, плюс 3, тому спішити не буду. Значить, підготувала я насіннячка, Чайковського підготувала, Шарлоту заказала в інтернеті ось таку, але це бджолозапильний сорт, тому буду його висаджувати тільки на вулиці. Я одразу буду сіяти насіннячка огірків і для теплички, і на вулицю. Так, ось подарунок також. Значить, бачите, ось Салім також взяла. В общем, зозулі буду потрошечку висаджувати. Шарлоти висаджу 20 штучок, вони на вулицю підуть. Ну і цих по скільки є. Замочувати насіння я не замочую. Чому? Тому що воно оброблене. І якщо я його замочу, то вся обробочка зійде і не буде від неї ніякої користі. Ось, тому ось так. Значить, ось і Атлантик. Також висію сьогодні насіннячко дині. Це буде Нево у мене F1 і це буде у мене Сара F1. Так само хочу висіяти по 3-4 насінинки. І сьогодні ще висіваю бедуїн, значить, кавунчики і крізбі. Так само хочу. Ну, також по 3 штучки посію, подивлюся, що воно у мене вийде, бо кавунчики не хочуть, особливо вони в мене, значить, рости, дуже їм жарко. І сьогодні також ще замочу, далі вам покажу. Це в мене кабачок. Ось зараз трошки я його прямо на назву насіннячко пало. Так, Асма F1, ось таке насіння кабачочки, бачите, воно також оброблено. І також Іскандер. Також замочу сьогодні і завтра в земелечку їх висію. Одразу так висівати їх не буду. Отже, що я роблю? Я для огірочків взяла маленькі ось стаканчики, 100 грамові, багато мені не треба. Значить, що я роблю? Я роблю ось отакі отвори, да? Так, пальчиком, не глибоко. От, значить, перше, наприклад, у мене буде шарлоту, да, я висаджу 20 штучок. Буду, до речі, висаджувати в цьому році огірки хочу і в тепличці повисаджувати, і хочу повисаджувати на вулиці. І партенокарпічні, в общем, буду всі пробувати висаджувати і там, і там, і подивлюсь, який буде результат. Так, зробила я отвори, і ось у мене насіннячко шарлоти, ось таке воно. І тепер, бачите, воно також оброблене, і тепер я просто кладу так, до луночки. Якесь у мене трошки воно тут є пошкоджене. І ось так от до луночки значить, додаю. Ось. Буду тримати в теплиці, вдома вже розібрала всі свої стілажі, все вже повиносила, повимивала кухню, то вже там у мене чистенько, а тут їм буде гарно. От, поки у нас будуть оці похолодання, я думаю, вони будуть у мене поки сходити, ще там, ну, не вспінуть, да? То я думаю, так, що якраз у мене і вийде. Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, це я всі, мабуть, 17, 18, 19. А оце насіннячко щось, ага, це, бачите, якесь одне насіннячко було навпіл. Так, 19. Це я тоді оцей стаканчик прибираю. І я одразу ось так закриваю. Зараз пролью, ну, виходить, десь сантиметр, вони в мене зверху будуть покриті земелькою. Так. І ось так от. Накривати нічим не буду. Зверху пополиваю тепленькою водичкою для того, щоб їх активізувати. Ну, я думаю, тут і вдень у мене плюс 30, тому, я думаю, їм буде гарно. А вночі температура не опускається нижче плюс 18, 20, ось так, десь така температурка. Так, добре, все, далі тоді продовжую висівати. Так, все, посіяла я насіннячко і зараз беру прямо отак от і дощиком їм проливаю. Водичка у мене тепленька в моїй ліжці. І буду тепер спостерігати. Ось так у мене вийшло. Ось все попідписувала. Домані, Чайковський, Салім, Атлантик, не знаю, посадила, посіяла точніше. Шарлота. Шарлота, не знаю, роблю на неї ставку в цьому році. 20 кущиків посадила. Ну, буду дивитися. Так, висіяла в більші стаканчики, висіяла кавунчики. Ну, а в менші разом із огірочками висіяла диньки.
І останнє, що я роблю, значить, готую насіннячко до висівання. Це в мене кабачочка. Значить, я взяла ось асма, 5 штучок було, я їх кладу на значить, ємність таку, да, в ємність, і накриваю ватним диском. Те саме Іскандер поклала на ватний диск, прикрила. І тепер що я роблю? Я тепер беру і поливаю теплою водичкою ватний диск. Поливаю так, щоб, бачите, от водички, вони не плавали в воді. От, вони зараз всотують в себе водичку. І потім завтра я їх посадю, вони вже так піднабухнуть трошечки. І після цього вони будуть дуже класні і придатні для того, щоб вже їх висівати, і вони тоді набагато швидше зійдуть у мене. Так, а ось мої, бачите, огірочки. Винесла їх з хати також до теплиці. От в теплиці набагато краще все росте, ніж ось в хаті на такому штучному освітленні. Сонечко є все-таки сонечко. Ось такі в мене справи. Значить, що я ще робила, хочу вам трошки похвастатися. Я перекрасила повністю ось стовпчики. Бачите, ось оці опори, всі вони в мене перекрашені. Низ вже буду красити потім, як уже оціюся, бо вже треба сіяти далі, продовжувати. Це я вже буду потихеньку. Мені головне зробити верх, того що скоро вже накривати сіточкою затіняючою, тому щоб воно було захищено від дощу, да, щоб воно не портилося, а довго мені служило. Ну, ось так, от такий колір у мене вийшов, будуть у мене вони коричневі. Ось такі гарнюнечки. До речі, на оці стовпчики у мене уйшло дві банки по 2,8 кг фарби, та ще й сьогодні одну літрову докупляла. Тобто ось так у мене вийшло. Ось така краса. Ось такі стовпчики. Ось так гарненько. Тож, всім дуже вдячна, що дивилися моє відео. Разом посіяли огірочки. Буду далі вам показувати, що там з ними відбувається. Буду завтра ось тут наводити порядок. Ось тут буду наводити порядок. І оця місцина у мене під кабачки. Я ще восени робила грядочки там органічні, там у мене рештки квасолі, квітів і так далі. І так далі. Оце все я зробила. Ну і бачите, погода у нас така, наче був дощик пройшов, але три краплі впало, вітер так продув дуже такий добрячий, і все, на цьому все завершилось. Земля дуже-дуже суха. Тож всім всього самого найкращого, до нових зустрічей і бережіть себе.